ДАНИЛО ЄРЕМЕНКО, чотирнадцять років. сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Україна прокинулася під звуки вибухів. Зокрема, ворог здійснив масовану атаку на столицю, випустивши близько двадцяти ракет. Один із ударів прийшовся просто по житловому будинку. Сотні квартир перетворилися на руїни, десятки людей поранені, є загиблі.
В той момент, коли це сталося, я відчував страх за себе, за рідних, за тітку, сестру і брата. Я був спочатку дуже наляканий, був великий адреналін.
Рятувальники, поліцейські, медики – усі екстрені служби примчали до місця події. Починається кількагодинна рятувальна операція. В цей час на тринадцятому поверсі перебуває чотирнадцятирічний Данило.
Я був впевнений, що нас врятують.
Разом зі своєю п'ятирічною сестрою, братом та тіткою підліток провів в очікуванні порятунку кілька годин. Данило не розгубився, вів перемовини з рятувальниками, самотужки гасив полум'я водою. Надихавшись димом, він допомагав своїй молодшій сестрі та тітці, провів їх у безпечне місце, надав вологі рушники і постійно підтримував. Історія цього хлопця є справжнім прикладом героїзму, хоч він сам воліє про той ракетний обстріл більше не згадувати. Розраду знаходить у своєму улюбленому хобі.
Я займаюся серйозним спортом, маунтинбайк. У мене є шість тренувань на неділю, їжджу на змагання по Україні. Скоро у мене буде чемпіонат Києва у цьому лісі Голосіївському. Моя найзаповітніша мрія – це перемога України.